Звертаюсь, мабуть, до гаранту Конституції, до нашого президента, до Верховного Головнокомандуючого. Особисто я з ним балакав на площі у Харкові, коли були прощання з нашими дітьми. І я питав у нього: "Володя, ти ж як так скоїлося?" Він мені каже: "Все буде по закону". Так ось такий у нас закон.
Так, ну у нас фіксування не проводиться взагалі, бо відсутній інтернет, зранку проблеми. Крім того, від адвоката Ртичевої надійшло клопотання <clears throat> про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що її клієнт обвинувачений. Так. Обвинувачений Дроздов перебуває в лікарні з 24.10 по теперішній час, приклала довідку. Оце така ситуація. Тому ми взагалі зараз не можемо і навіть проводити судове засідання.
Справа затягується, вже 5 років минуло з цих трагічних подій. І тоді нам відірвали серце, а зараз, мені кажеться, по кусочкам відривають душу. Я на судебное заседание по вашей повестке приезжаю каждый раз из города Николаева. Мне трудно приезжать сюда, но я это делаю и буду это делать. Я прошу просто заранее говорить, если какое-то там заболело, ну, то есть вы знаете об этом, пожалуйста, сообщите.
Ви дізналися тільки сьогодні, розумієте?
Чтобы мы не ехали, там, не рвали душу и сердце по городу приезда.
Я розумію вас.
Спасибо.
Ми самі з Миргорода, Анжела з Харкова.
Харкова.
Хтось іздалеку, хтось тут поближче, як я, допустим, да, але ми приїздимо, і в то же время, я ж кажу, вони повідомляють це перед самим засіданням. Тобто, навіть, от, допустим, сьогодні підсудимий Дроздов лежить в больниці, вони сьогодні в клопотання прислали. Ну, ти ж не сьогодні лягла, не оце зранку він ліг. Ну, как би.